Терористи у Слов'янську почали стріляти по містянах, щоб усе звернути на українських військових. Серед мирних є втрати. Самохідна артилерійська установка «Нона», яку сепаратисти захопили в українських вояків, тепер сіє смерть серед городян. Сили АТО відхрестились від звинувачень, буцімто це вони накрили будинки артвогнем. Слов'янськ у паніці, люди не можуть виїхати з міста, їх просто не пускають бойовики. Про останні події дізнаємось у Олександра Моторного, він з нами наживо. Олександр, яка ситуація зараз навколо Слов'янська? Чи спокійно, чи не дуже?
Привіт, Руслан. Насправді ти абсолютно правий. Учора напередодні, за свідченнями місцевих мешканців, у місті вперше за останні півтора місяці була справжня паніка. Кажуть, що бойовикам у Слов'янську фактично кожному почали роздавати протигази та засоби індивідуального хімічного захисту. Напередодні один із затриманих сепаратистів, начебто на допиті, зізнався, що бойовики планують підірвати якусь хімічну суміш на околиці Слов'янська і звинуватити потім у цьому урядові українські сили. Є припущення, що мова йде про ємності із сірчаною кислотою, розташовані на території місцевого комбінату «Хімпром». Той таки полонений каже, що резервуари вже заміновані і підірвати їх планують у разі наступу об'єднаних сил АТО. Разом із тим, у розпорядженні штабу антитерористичної операції вже є карти, схеми та координати фактично усіх головних баз, об'єктів та вогневих точок диверсантів на півночі Донеччини. І, що характерно, інформацію здали урядовим силам самі ж бойовики.
Почала надходити інформація від е, безпосередньо самих терористів, які вже не вірять е, в керівництво своїх лідерів. Е, Так, вчора, наприклад, було е, передано досить багато інформації, яка була перепровірена і на сьогоднішній день є достовірною.
Між тим, у школах, училищах, педуніверситеті та дитячих садочках Слов'янська дочасно припинили навчальний рік, і самопроголошений тамтешній мер Пономарьов сьогодні навіть радив цивільному населенню залишати місто. Те саме стосується і найближчих до Слов'янська селищ, в першу чергу Іванівки, Андріївки, Семенівки і, між іншим, доволі щільна і активна стрілянина у напрямку українських блокпостів лунала сьогодні близько п'ятої ранку саме із району Семенівки. З іншої сторони, щирість таких порад тамтешнього самопризначеного мера викликає великий сумнів, адже напередодні знову-таки використовуючи вже відому тактику прикриття живим щитом або розташовуючи вогневі точки безпосередньо поміж житлових будинків, бойовики організували справжню театральну виставу.
Бойовики за допомогою самохідної установки МНОНА провели обстріл. По-перше, вони стріляли в бік населеного пункту Семенівка. Пізніше вони перенесли вогневий удар на житлові квартали міста Слов'янськ.
Затем, затем вони стріляли по позиціях українських силовиків на горі Карачун. Між прикордонниками, які забезпечили вогнепальною зброєю, а саме автомати, гранатомети.
За великим рахунком, слова керівника інформаційного центру АТО можна було би піддати сумніву, якби не одне але. Відео, відзняте місцевими проукраїнськими активістами безпосередньо у Слов'янську, красномовно доводить, що самохідна мінометна установка бойовиків працювала спершу в напрямку гори Карачун, а згодом, аби представити це як начебто відповідь українських військових, у напрямку гуртожитку педуніверситету та мікрорайону Артем, саме із густо забудованих районів Слов'янська. Як наслідок, відповідну картинку для російських каналів терористи таки організували. У результаті обстрілів, які провели диверсанти, загинули кілька цивільних мешканців Слов'янська.
Є оперативна інформація, що три цивільних особи загинули внаслідок мінометного обстрілу і ще кілька осіб отримали поранення.
Але, відверто кажучи, і розвінчання міфів, і навіть візуальні докази того, що це була провокація терористів, а людей убили осколки мін, які скеровували наводчики мінометних розрахунків Д Н Р, на частину місцевих мешканців враження все одно не справляє. Сьогодні також ми отримали підтвердження того, що у Донецьку атаки бойовиків у районі міжнародного аеропорту Прокоф'єва скеровував командир диверсантів із позивним «Абвер». Але якоїсь миті і він, схоже, почав сумніватися в успішності операції.
Звертався двічі е, пан Абвер з проханням дати можливість йому е, врятуватися і е, відійти. На ці перемовини не пішли. Е, Антитерористична операція буде продовжена.
Власне, лише як приклад достовірності такої інформації і наявності таких даних можна сказати, що сьогодні успішно була проведена операція з ліквідації центру бойовиків, навчального центру бойовиків на сході України, просто поруч із російським кордоном. Використавши абсолютно конкретні координати цілі, здобуті розвідниками, українські військово-повітряні сили минулої ночі нанесли авіаційний удар і каменя на камені не залишили від бази бойовиків у районі селища Ясени, що на Луганщині. Руслан.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний з передової під Слов'янськом.